Ще одне засідання виконавчого комітету без питання про встановлення вартості проїзду в громадському транспорті. Перевізники сподівались, що юристи виконкому за місяць вже таки опрацювали проєкт рішення, проте марно. Питання знову до порядку денного не включили. А от конкурс на приміські пасажирські перевезення таки відбувся. Об'єктом конкурсу були 5 маршрутів до приєднаних сіл – Смотрич, Зіньківці, Лісківці, Острівчани та Довжок. Обслуговувати села Зіньківці та Лісківці виявило бажання комунальне підприємство «Комунтранссервіс». На Смотрич та Острівчани подали заяви підприємці, які і до конкурсу там працювали. Вартість проїзду озвучили лише по Смотричу, поки 15 гривень, але не факт, що ціна не зросте.
ФОП Михайліченко вказує, що планова вартість проїзду на маршруті 22109 Кам'янець-Подільський Смотрич приміський буде становити 15 гривень, але в разі зростання цін на паливо, мастильні матеріали, запчастини та інші витрати, які пов'язані з ремонтом та обслуговуванням техніки, можливо підняття вартості тарифу, в разі чого пасажири будуть попереджені завчасно.
Жодної візуальної інформації на конкурсі не було. З цього приводу навіть самі члени конкурсного комітету зробили зауваження. Мовляв, було б добре хоча б на екрані показати марку, санітарний стан автобусів та пасажиромісткість.
Які автомобілі будуть використовуватися на маршрутах, скажіть, будь ласка? Взагалі добре було б показували, який автомобіль, в якому він стані.
Проте всю інформацію довелось сприймати виключно на слух. Оскільки по жодному із маршрутів ніякої конкуренції не було, претенденти і стали переможцями конкурсу. На село Довжок ніхто заяву не подав, тож частина села так і залишилась без громадського транспорту.
Провели конкурс під тих людей, які вже їздять, які вже є, які вже просто працюють. А на Довжок як не було нічого, так і немає нічого. І ніхто не думав це робити. Дали оголошення, або так тільки відмазатися. Немає нічого. 111 маршрут не можуть запустити, тому що просила перевізника комунтранссервіса, він каже, не маємо водіїв. То для чого цей конкурс зробити? Просто так, щоб поставити галочку, що вони провели конкурс. За 2 секунди провели конкурс. Та нічого там вони не проводили. Написали, аби тільки збутися і показати людям, от ми проводили конкурс, от ми робили. Нічого не робили і не працювали ні з перевізниками, ні з людьми. Щоб працювати з перевізником, треба перевізника зацікавити, дати дотацію, підтримати перевізника на сьогоднішній день, яке пальне подорожало, все подорожало. Люди добрі, хто так має працювати? Ми живемо під містом, ні доріг, ні маршруток, ні води, нічого немає. Пишуть, говорить сьогодні мені Ірина Петрівна, ви блогерша, ви пишете неправду, ви говорите неправду. Яку я неправду говорю? Що моя дитина на сьогоднішній день не має чим доїхати в школу, на художні, на гуртки діти не мають чим доїхати.
Я звертаюся до громади. Напевне, громаду нам вже чуть-чуть треба підніматися і починати цим разом вирішувати це питання.
Про заяву жителів села Смотрич щодо додаткових рейсів влада ще до конкурсу благополучно забула. У село Лісківці автобус ходитиме лише 3 дні на тиждень, у Зіньківці – 4 дні на тиждень. Що робити людям в інші дні чи години пік, нікого не цікавить. Про датування збиткових рейсів чи маршрутів влада взагалі ні пари з вуст. Громада наче одна, а проблеми у кожного свої.